Вони мають непросту долю й особливі потреби. Попри це, вони сповнені віри, сили волі та жаги до перемоги. З нагоди Міжнародного дня людей з обмеженими можливостями в Ужгороді відбулися урочистості для інваспортсменів краю. Захід традиційно проводить Закарпатський обласний центр фізичної культури і спорту інвалідів «Інваспорт» спільно з обласною дитячо-юнацькою спортивною школою інвалідів. Цього разу на урочисте дійство та спортивні змагання з'їхалися триста учасників із різних куточків Закарпаття, а також гості з Тернопільщини. Кожен із атлетів по-різному прийшов у спорт, але ставить перед собою найвищі цілі.
Хочу перемогти на Паралімпійських іграх.
Чим вам подобається саме цей вид фехтування на візках?
Ну, з моїм ураженням, він найліпший, я не даю напругу там на ноги. Для мене він ідеальний.
Я поставив собі в житті таку мету, що в дві тисячі шістнадцятому році я поїду на Паралімпійські ігри в Ріо-де-Жанейро і стану хоч якимось призером.
Кращих атлетів було відзначено преміями, грамотами, цінними подарунками від організаторів, спонсорів та влади. Під час нагородження в багатьох видах спорту лунали прізвища, які заявили про себе на престижних всеукраїнських та міжнародних змаганнях. У кожного з інваспортсменів свій рецепт перемоги.
Що потрібно для того, щоб досягти успіху, зокрема того бронзового, якого ви досягли на чемпіонаті України?
Усилені тренування і бажання.
Очільник обласного інваспорту Андрій Чегель радо зауважив, що цей рік за спортивними здобутками був кращим за минулий. І є всі підстави вважати, що надалі Параолімпійські ігри вже не обходитимуться без атлетів краю. У свою чергу інваспортсмени свої вміння і навички продемонстрували під час показових виступів із фехтування на візках та змагань з мініфутболу, волейболу, більярду, легкоатлетичної естафети, настільного тенісу, шахів і шашок.